Доброго дня! Я представляю вашій увазі аплікатор ін'єкційного типу для внесення в ґрунт рідких мінеральних добрив, таких як аміачна вода та КАС. Ці машини забезпечують підживлення рідкими мінеральними добривами з високою рівномірністю зернових, ріпаку та інших культур без ризику пошкодження кореневих систем. Перш ніж поставити в серійне виробництво наш ін'єкційний підживлювач, спеціалісти нашої компанії провели ряд експериментів на полях з різним ґрунтом. Експериментальним шляхом було визначено оптимальну конструкцію штанги і рами агрегату, необхідний тиск, який має чинити рама на робочі органи для оптимального занурення і мінімального пошкодження рослин. Також в ході експерименту було визначено просту систему амортизації робочих органів, яка дозволяла б їм максимально повторювати горизонт поля. Рама аплікатора поділена на п'ять секцій, які мають рухомі з'єднання. Тиск на рами, рами на робочі органи регулюється за допомогою гідравліку в залежності від нерівностей. Рама притискає робочі органи до ґрунту з тиском сорок кілограмів на один робочий орган, що дозволяє працювати навіть при самих засушливих погодних умовах. Зручна конструкція рами забезпечує безперешкодний доступ до всіх систем аплікатора, в тому числі й до заливної горловини бака зі спеціального майданчика для оператора. Оптимальний розподіл ваги рами і бака аплікатора робить його стійким до розкачування на високих швидкостях і на нерівностях ґрунтів. Гідравлічний механізм системи стабілізації аплікатора дозволяє вертикально піднімати всю раму на необхідну висоту для розворотів. Внесення рідких добрив в ґрунт за допомогою такого агрегату забезпечується за допомогою ін'єкційних робочих органів, розміщених на рамі з кроком двадцять п'ять сантиметрів. При потребі відстань між робочими органами може бути збільшена для міжрядь під різних культур. Нержавіючої сталі діаметром сімдесят сантиметрів і дванадцять ін'єкційних дозаторів. Дозатори, виготовлені з твердих сплавів, мають високу міцність і стійкість до зношування на будь-яких ґрунтах. Добрива впорскуються в ґрунт через бічні отвори в пальчиках робочих органів в момент їх розміщення перпендикулярно поверхні ґрунту. Внесення добрив відбувається під тиском від двох до чотирьох атмосфер, що зводить до мінімуму можливість забивання робочих органів. Дуже проста система амортизації запобігає виламуванню пальчиків на робочих органах. Навантаження знімаються за рахунок рухомих з'єднань секцій та демпферів у місцях з'єднання робочих органів з рамою. Контроль за подачею робочої рідини відбувається через витратоміри, на яких закріплені форсунки з каліброваними отворами.
Витратоміри розподіляють загальний потік рідини до робочих органів підживлювача і забезпечують рівномірність внесення по всій ширині захвату, а також попереджають витікання добрив при зменшенні тиску в системі до пів атмосфери. Спеціальна система фільтрації дозволяє очистити робочий розчин від найдрібніших часточок, які можуть завадити точності калібрування дозуючим шайбам. При забиванні робочого органу витратомір за допомогою спеціальних датчиків подає сигнал про відхилення від заданих параметрів внесення від норми на монітор, розташований в кабіні трактора. Подача рідини відбувається за допомогою мембранно-поршневого насоса італійської фірми Annovi Reverberi. На система контролю «Рекорд» в компонуванні з індуктивним датчиком руху на колесі та приводом насоса від гідравліки трактора чи від, від колеса, в залежності від того, в даному випадку від колеса, автоматично підтримують високу точність внесення добрив згідно норми, незалежно від зміни швидкості руху агрегату. На аплікаторі встановлений бак три тисячі літрів, стійкий до хімічних речовин з товщиною стінки десять міліметрів. На сьогоднішній день ми випускаємо аплікатори три тисячі п'ять тисяч літрів шириною захвату вісім і чотири дванадцять метрів. Продуктивність даної машини, яку ви бачите, коливається в межах від трьох з половиною до шести з половиною гектарів за годину. На цьому аплікаторі встановлено тридцять три робочих органи і агрегатується він з трактором потужністю від ста кінських сил. При цьому норма внесення також може коливатись від ста до шестисот літрів на гектар, а робоча швидкість від п'яти до восьми кілометрів на годину.